Доброго дня, друзі! Розпаковочка. Прийшла у нас посилка від Василя Мандзюка. Отця Василя, точніше. Із Межигір'я. Так розумію, це Закарпаття. Чи Івано-Франківщина, точно не знаю. Ось що він нам прислав. Зараз ми подивимося. Дивіться. Це сир. Раз. Друга. Дуже гарно упаковано. Колоритно. Ми йому відправили наш медок смачнющий. Отакий сирок. Ну, не передати аромат. Це дійсно. Аж як ніби побував в Карпатах. Так. Так, що у нас тут ще? Опа, ще один сирок. Ну, це взагалі запах такий. Я думаю, смак також прекрасний. Ще одна упаковочка. Ну, дякую, дуже вдячний, звичайно. Тут ще сири. Всі вони тверді, от такі, одна, бачу, така була в банці, і решта весь сир твердий. Тобто ми його ще можемо зберігати додатково для гостей, самі куштувати, смакувати і згадувати отця Василя. Дякую велике вам. Будемо смакувати, пробувати. Всім пока.